Всім привітик! Це моє перше відео на YouTube, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія Якубець, я інфлюєнсер та маркетолог, також маю свої освітні проекти, веду свій блог в Інстаграмі та в інших соцмережах, і нарешті я прийшла на YouTube. Хоча, чесно кажучи, дуже довго це відкладала. Сьогодні у нас така достатньо тригерна тема, але я думаю, вам буде цікаво, тому залишайтесь зі мною. В 20 років я купила свою машину Audi A4. В інстаграмі ви можете подивитись пост, де я чітко все розписала і розказала, як це відбулось, а також закріплений highlights в інстаграмі. В 21 рік я купила першу квартиру в Києві. Так, я купила одразу з ремонтом, і так, я купила її повністю за готівку, без розстрочок, без кредитів і так далі. І я, в принципі, і одразу переїхала туди жити, за рахунок чого здійснилась моя мрія, що мені не треба було орендувати житло, платити, в принципі, за оренду. І нарешті я змогла би облаштувати свій простір так, як хочу я. В 22 роки я купила свою другу квартиру в Києві, також з ремонтом, і наразі я знімаю зараз взагалі в ній, тому що іншу квартиру я вже здаю в оренду і отримую пасивний дохід. До речі, такий цікавий момент, якщо першу квартиру, коли я купувала, я працювала просто 24/7, про це є також відео у мене в інстаграмі, то другу квартиру я купила, от як знаєте, кажуть, гроші в легкості. От тоді я це відчула, що насправді я тоді не працювала 24/7, я дуже багато подорожувала, тому що спочатку, коли я купляла машину і квартиру, то я майже не подорожувала, хоча мала на це можливість. Про це ми поговоримо в наших 5 ключових діях сьогодні. І насправді ця друга моя масштабна така покупка, вона відбулась дійсно в легкості і в задоволення. От взагалі не було такого, що я прям в чомусь собі відмовляла чи щось в такому форматі. І потім я взагалі полетіла бізнес-класом на Балі після того, як купила квартиру другу. І в мене було набагато більше навіть емоцій від цього, тому що коли я купувала першу квартиру і другу, то в мене вже на другій угоді в мене вже не настільки були емоції, бо я вже якби проживала цей досвід і не так переживала, як це було першого разу. І сьогодні розповім вам 5 ключових дій, за рахунок яких я взагалі змогла це зробити. Отже, перший пункт – це, звісно, регулярність, дисципліна і системність у всіх сферах мого життя. Коли я розподілила всі сфери свого життя, намалювала колесо балансу і зрозуміла, до яких точок я хочу досягти в кожного з цих пунктів, моє життя наче стало як пазлік складатись між собою. Тому що ще такий рандомний факт, я тренуюсь вже більше 5 років, загалом спорт є всією складовою мого життя, але коли от саме я почала тренуватись кожного ранку щодня, це вже більше 5 років, і це все тільки за рахунок якраз цієї регулярності, дисципліни і системності, тому що я хочу окреме відео записати про тренування, завжди в мене теж всі захоплюються і питають, чи я дійсно треную, чи все-таки обманюю інших людей. Але коли ми їздимо в подорожі разом з моїми знайомими. Всі бачать, що це реальність і що я дійсно встаю раніше для того, щоб потренуватись, тому що це теж частина мого життя, яка тримає мене в тонусі і за рахунок якої я досягаю певних результатів і маю певні результати. Отже, хочете ви цього чи ні, щоб досягти результату, потрібно навчитись планувати. Навчитись планувати свої тренування, свою рутину, свої робочі моменти, загалом складати план на своє життя, особливо якщо ви працюєте онлайн, тому що якщо ви собі не заплануєте і не створите якийсь графік, то це за вас зроблять інші люди. І, звісно, коли ви навчитесь розбивати велику ціль на маленькі, за рахунок цього ви будете проходити свій особливий унікальний шлях і зможете досягти будь-якої своєї цілі, абсолютно, тому що це все також декомпозиція. Щоб купити машину, наприклад, я розуміла, мені потрібно заробити певну кількість грошей, яким чином я можу це зробити? Я можу це зробити ось так, ось так, ось так. Кожного місяця мені потрібно заробляти стільки, кожного місяця мені потрібно мати стільки клієнтів. І, в принципі, я намагалась виконувати цей план. Звісно, це все було не з одного місяця, не з двох і не з трьох, але регулярність, малесенькі дії призводять до великих результатів. Завжди це кажу. І давайте, щоб я не була багатослівною, я вам покажу ось цей свій планер, який у мене з 2020 року. Просто хочу наглядно показати, як це виглядає, тому що в мене щодня, кожен день був розписаний. Тобто це 25 число, 26, 27, 28. І так декілька років підряд. Я просто вам зараз покажу, я щодня, це 2020 рік, я щодня писала, от ви можете просто побачити, наскільки в мене кожен день був розписаний. І оце кожна ця дія призвела до того, що я маю зараз. Малесенька дія кожного дня. Ось 2022 рік. Я записувала, навіть у мене в телеграм-каналі є подкаст про це, про планування. Якщо хочете, також відскануйте QR-код тут на відео, і ви зможете побачити, як я це робила, тому що я писала все. От ця кожна малесенька ця дія, вона призвела до моєї проміжкової точки, в якій я знаходжусь зараз. І там дуже багато таких днів. Це просто мій скарб, тому що зараз я досі так само планую. Отже, як ви могли зрозуміти, перша ключова дія – навчитись регулярності, системності, дисципліні і планувати щодня. Кожного вечора я сідаю і записую свої задачі на наступний день, тому що я знаю, що вранці я цього не зроблю, і я прокинусь, і я взагалі не буду знати, чим мені зайнятися.
А я маю хоча б одну дію щодня виконувати, якщо я хочу досягти цілей, які я поставила. Другий пункт – це фінансова грамотність і відмова від швидкого дофаміну. Про це в мене є окремий подкаст також в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво дізнатися більш детальніше цю тему і, в принципі, як я її сприймаю, то ви зможете послухати цей подкаст під назвою «Як змінює життя дохід в 10 тисяч доларів, якщо буквально рік назад ти заробляла 100 доларів на місяць». Отже, про фінансову грамотність. Я виросла в сім'ї, де не вчили фінансової грамотності, і, в принципі, таке поняття, як фінансова подушка, якісь збереження, якесь розуміння ставлення до грошей в мене не було. Єдине, що я знала, що я завжди за рахунок грошей можу відчувати свою безпеку. В принципі, з 14 років, а навіть раніше я почала працювати, бо я вже хотіла якоїсь цієї фінансової незалежності, і я вже розуміла, що гроші мені можуть дати дуже багато можливостей і, в першу чергу, свободу. І тому, коли я почала заробляти свої перші кошти, я завжди відкладала мінімум 10%. Якщо я могла відкласти більше, я відкладала більше. Але коли я заробляла якісь кошти, я одразу дійсно відкладала, і завжди в мене мала бути якась сума, за рахунок якої я відчуваю цю безпеку. В принципі, якщо повертатись до фінансової грамотності такої загальної, то дійсно 10% ви маєте відкладати від всіх своїх надходжень для того, щоб ви могли сформувати свою фінансову подушку, і навіть якщо ви втратите роботу, то ви змогли прожити 3-4 місяці, навіть якщо у вас будуть повністю відсутні ваші доходи. І це абсолютно нормально, тому що, знаєте, є такі моменти, що коли люди починають заробляти навіть 10 тисяч доларів, і вони витрачають 10 тисяч доларів, то можна вважати, що вони заробляють 0 доларів. Так от, коли я почала заробляти 1000 доларів, я все одно відкладала. Коли 5 тисяч доларів так само, 10 тисяч так само. І в мене там інша зовсім ситуація вийшла при покупці першої квартири, тому що я так само розповідала в телеграм-каналі про те, що зароблявши 10 тисяч доларів на той момент, через те, що в мене було дуже багато роботи, я могла витратити за місяць всього лише 1000 доларів. Просто тому, що в мене не було часу. І це не тому, що я себе в чомусь обмежувала, це тому, що в мене були зовсім інші пріоритети. І якщо ми будемо говорити про швидкий дофамін, що я маю на увазі? Що коли люди зазвичай перетинають якусь планку заробітку в 1000 доларів, 2, 3, 4, 5, вони там і застряють, можна сказати, тому що їм вистачає оцього швидкого дофаміну у вигляді дуже комфортного рівню життя, у вигляді покупки люксових брендових якихось речей, сумочок, постійних подорожей, поїздок. Хоча я вважаю, що на подорожі можна витрачати всі гроші, просто тому що, наприклад, для мене це дуже сильна мотивація. Подорожі – це прям дуже велика мотивація, а ще й комфортний рівень подорожей – це ще більша мотивація. Але сенс в тому, що тут питання пріоритетів. Дуже часто я чую думку, що я там виконав об'єм роботи на місяць, заробив якусь певну суму грошей, і тому я куплю собі сумку за доларів, умовно, там, або за 500 доларів, або, в принципі, якусь річ за 100 доларів і так далі. І тут, в принципі, так. Але, наприклад, для мене це дає дуже короткострокову перспективу результату, тому це і швидкий дофамін, знаєте, так і називається, тому що коли ти витрачаєш таку якусь певну суму грошей, то цього дофаміну вистачає по факту не на великий проміжок часу, на жаль. Тобто, коли я купляла якусь річ, я взагалі на наступний день забувала про це. Іноді через Інстаграм я зрозуміла, що для мене ці моменти нав'язані. Тобто мені дійсно, я не отримую задоволення, коли я купляю якісь люксові брендові речі. Але от покупка техніки і всі такі моменти для мене стали взагалі, я перестала отримувати взагалі будь-які емоції. І тоді я зрозуміла, що в цьому взагалі немає ніякого сенсу. Тому через це я поставила більшу ціль, і коли я її виконала, коли купляла машину і квартиру, коли я її виконала, я відчула той великий об'єм роботи, який я зробила. От зафіксуйте цей момент, тому що це було для мене дійсно дуже великим усвідомленням, що я багато працюю, і я повинна відчути це. Яким чином я можу це відчути? Ось такою масштабною покупкою. І чесно, для мене це було достатньо сильним поштовхом і розумінням, що я можу, і в принципі я можу вже все. От я собі тоді уявила, що я купила квартиру, мені 21 рік, і я тоді себе відчула, що я можу в цьому житті все. Тому от така вам порада задати собі запитання, а чи відчуваю я кількість вкладених зусиль, купуючи ту чи іншу річ? Скільки задоволення вона мені принесе? Як довго я буду кайфувати від цієї покупки? І я собі тоді пообіцяла, що я буду задавати собі це питання перед кожною такою якоюсь покупкою. Третя ключова дія – це створити умови, за рахунок яких неможливо буде не досягти своєї цілі. На досягнення будь-яких результатів дуже сильно впливає ваша рутина, ваш фокус і ваше оточення. Якщо ви будете постійно погоджуватись абсолютно на все, що вам пропонують, або кудись кличуть, наприклад, друзі, кудись поїхати, кудись погуляти. І, в принципі, якщо це там якийсь відпочинок, це абсолютно окей, але якщо це на постійній основі, то це тільки буде кожного разу віддаляти вас від вашого результату. Люблю цю цитату з книжки «Есенціалізм», що люди ефективні, коли кажуть «ні». Тому не дозволяйте іншим людям обирати за вас, що ви будете сьогодні робити. Четверта ключова дія – взяти відповідальність на себе за свій результат. Тисячний раз хочу нагадати, що абсолютно нікому не потрібні ваші цілі і мрії, окрім вас самих. Люди, звісно, зможуть вас підтримати, якось захоплюватись вами і так далі, але ніхто, окрім вас, не буде вставати о 6 ранку, ніхто не буде робити за вас тренування, ніхто не буде за вас планувати. Наприклад, коли ви починаєте якусь нову діяльність і ви купуєте якесь навчання, В будь-якій сфері, абсолютно, то можна тисячу разів звинуватити інших людей, що якась недостатньо хороша інформація, або в якийсь неправильний час відбувається це. Але все сходиться до одного, до того, що все одно відповідальність за ваш результат на вас. І відповідальність за вашу діяльність або бездіяльність також на вас. Нічого не робити, нічого не обирати – це також вибір. І останній пункт, і найголовніший, який призвів мене до цієї точки, де я зараз знаходжусь, йти туди, де страшно, тому що тільки там твоя зона росту, це найголовніший пункт, за рахунок якого я взагалі є в цій точці. Зараз ви знаходитесь в якійсь точці А, потім йдете в свою точку Б, потім є буква В, Г, Г і цілий алфавіт до точки Я, до букви Я. І насправді це все одно не кінець, тому що ви зможете почати заново і продовжувати далі свій рух. І коли ви усвідомлюєте, що це не ваша кінцева точка, і ви можете спробувати ще раз, і ще раз, і ще раз, навіть якщо ви облажаєтесь цього разу, це якраз і є той ключик до всіх ваших цілей, до всіх ваших мрій і до всіх ваших результатів. І дійсно, мені було дуже страшно записувати свою першу сторіс, було дуже страшно брати свого першого клієнта, було дуже страшно летіти в першу подорож самій. Кожна нова дія для мене була страшною, яка призводила до якогось класного результату, який я хочу. Тому, якщо ви робите якісь певні дії і вам не страшно, скоріш за все, ви сидите в своїй зоні комфорту, і ви, в принципі, будете рухатись, але не так швидко, як могли би, якби вміли ризикувати. Навіть елементарно, коли я виставляла рілси, а в мене був челендж 365 днів рілс, і також наступний мій челендж був 450 днів рілс. Загалом я запостила достатньо велику кількість рілс, і були моменти, коли мені було страшно викладати якісь відео, а що подумають інші, а може я якась некомпетентна. Кожен раз, коли ти хочеш щось змінити і думаєш, що це занадто дорого, або це має занадто багато ризиків, просто згадай, скільки коштує залишитись на тому самому місці. Чи хочеш ти мати те саме життя через 5 місяців, через рік, через 5 років, через 10 років? Чи готовий ти стояти на цьому місці? Я би хотіла підсумувати, що ж дало мені взагалі ці покупки, якщо вам цікаво. Свободу вибору, в першу чергу, тому що свобода вибору, те, що я сама можу обирати, що я хочу робити сьогодні, завтра, післязавтра і протягом декількох років, що я сама можу це регулювати. І дійсно ця свобода для мене найбільша цінність. Якщо вам цікаво детальніше подивитись про всю історію покупки машини, квартири і іншої квартири, це все запрошую до себе в Інстаграм, це все є у мене в закріплених постах. Там по 3 хвилини відео чітко розписано, як я заробила на ці квартири. І загалом підписуйтесь на мої соцмережі.
Я повторюсь, що я веду лайфстайл-блог плюс експертний і часто ділюсь своїми думками про дисципліну, якимись лайфхаками, якісь челенджі проводжу додатково. Це в мене, нагадаю, SMM з нуля та на підвищення кваліфікації на зарубіжний ринок, так і називається Worldwide SMM. І також в мене є наставництво для експертів по монетизації блогу. Я там працюю з різними експертами і допомагаю їм монетизувати свій блог. В кайф, в задоволення і без якихось дуже великих вкладень в рекламу, тому що я показую і свій шлях, і допомагаю знайти свій шлях, бо я впевнена завжди в тому, що у кожного він свій індивідуальний і унікальний. Тому ці обидва навчання в мене повністю індивідуальні, а не групові. І дізнатись про них можна детальніше вже прямо зараз. А також, наприклад, пройти безкоштовні уроки для того, щоб дізнатись, чи підходить вам це, чи не підходить ця сфера саме діяльності. І, звісно, буду дуже сильно рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, підтримаєте лайками та коментарями. Я буду неймовірно щаслива. Знову-таки, це моє перше відео на YouTube, я дуже сильно хвилююсь, але відтягувати вже не бачу сенсу. І, звісно, побачимось в наступних відео.